Дякую, хто підписується, дівчатка. Це йде на замочку. Хутро тут, дівчата, з капюшона знімається. Це можна знімати, можна не знімати. Дві кишеньки, дівчат, тут стягуються. Подивіться, яке тут гарне. Бачите, типу під норочку зроблено. І є капюшон, дівчат. Ось так капюшон. Хутро, дівчатка, можна зняти, воно з'ємне. Тут, бачите, йдуть кишеньки накладні, а є ще подібна з кишеньками боковими, не накладними. Теж гарна моделька, ви собі тут стягнули. Стягнули, дівчат, так само можете підкотити, можете так, щоб закрито було, це вже як вам подобається. Вони також, дівчатка, є в кольорах, ця моделька. Гарно, да, дівчат, вони гарні. Вони є в кольорах, і гарна зелена, і гарна чорна, і капучино. Вона кожен колір гарний, дівчат, по-своєму. Ось така світленька. Є, дівчата, ще стеді на менший розмір. Зараз я покажу. Якщо я її ще не продала, зараз хвилинку покажу вам. Дівчат, хто не підписався, підписуйтесь. Зараз показую вам модельку ще. Так, дивіться, є ось така, трошки меншим розміром. Бо та йде на більший, а ця йде на менший розмір. Показую. Доброго ранку, добрий ранок, хто доєднується. Всім привіт. Дивіться, ось така моделька. Ця йде менша. Ця йде менша. Дві кишеньки, бачите, тут іде вже тедік, дівчат, тут іде теді, і ця трошечки менша. Та була, її можна брати і на 110, на 115, до 125, та буде гарно виглядати. Ця вже йде менший розмір. Цю можна брати і на 108, і на 110, на 112, ось таку можна брати. Класна моделька, дівчат.